Всім привіт! Буде невеличке відео про отакий от кабельочок. Е, Заказав я його спеціально для того, щоб корис- е, зручно користуватися павербанком. Купляв в інтернет-магазині Розетка, е, ссылка буде в описі. І зараз я його розпакую. Ось він такий коротенький, е, гарна така опльоточка. О, от така опльоточка, вона ткане, е, тканева. Так, так все якісно зроблено і перегибатись не повинно. Тут все зроблено якісно. Ну і зараз поставимо на павербанк і подивимося, як це буде виглядати. Так, ну ось я знайшов павербанк. Ми беремо, втикаємо цей роз'єм в телефон і беремо, зручненько собі розмовляємо, щоб не висів оцей провод там двохметровий не болтався, ви не знали, що з ним робити. Так само в сумку це все влазить. Тобто телефончик поставили на зарядку, це все вкинули в сумку і немає цього метра кабеля. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Дякую, дякую, дякую.